Тепер ми розглянемо двоскладові прикметники, але не всі, а лише ті, що закінчуються на літери Y, E, O W та E R. Давайте спочатку поговоримо про прикметники, що закінчуються на літеру E. Візьмемо такі прикметники, як late. Для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, ми додамо літеру R на кінці. Таким чином утворюємо later. Ми вже не додаємо закінчення E R, а просто літеру R. Чому так відбувається? Через те, що ми вже маємо одну літеру E на кінці, і нам зовсім не потрібно її повторювати. Тож E в E R відпадає і залишається просто літера R. Щоб утворити найвищий ступінь порівняння, ми робимо те саме. Ми вже не маємо закінчення E S T, а залишаємо просто S T. Додаємо його на кінець, не забуваємо про означений артикль і отримуємо the latest. Знову ж таки, не забуваємо, ми не повторюємо літеру E. Ми просто залишаємо R від E R та S T від E S T. Давайте тепер поговоримо про прикметники, що закінчуються на літеру Y. Візьмемо такі прикметники, як happy. Ви бачите, що він якраз закінчується на літеру Y. Коли ми утворюємо вищий ступінь порівняння, ми знову ж таки додаємо закінчення E R для того, щоб сказати happier – щасливіший. Але у цьому процесі літера Y змінюється на літеру I. І ви бачите, що коли ми отримуємо happier, літери Y немає, лише є літера I. У нас така сама ситуація у найвищому ступені порівняння. Ми додаємо означений артикль, закінчення E S T, але літеру Y змінюємо на літеру I і отримуємо the happiest, тобто найщасливіший з літерою I. Коли ми говоримо з вами про прикметники, що закінчуються на літери O W та E R, у нас все дуже просто. Ми додаємо закінчення E R та закінчення E S T у найвищому ступені порівняння і не забуваємо про означений артикль. Тобто робимо так само, як у односкладових прикметниках. У нас є narrow, вузький, для того, щоб сказати вужчий, ми додамо закінчення E R, і у нас вийде narrower. Для того, щоб сказати найвужчий, ми додамо означений артикль, закінчення E S T і отримуємо the narrowest. Clever, cleverer, the cleverest. Знову ж таки, E R у вищому ступені порівняння, the та E S T у найвищому ступені порівняння. Розумний, розумніший та найрозумніший. Якщо ми з вами говоримо про решту двоскладових прикметників, не про ті, що закінчуються на E, Y, O W та E R, а про всі решта двоскладові прикметники та про багатоскладові прикметники, тобто в яких три та більше складів, то ми утворюємо ступені порівняння трошки по-іншому. Давайте з вами розглянемо двоскладовий прикметник honest.
Ви бачите, що в ньому два склади, але він не закінчується ні на E, ні на Y, ні на O W та ні на E R. Щоб утворити вищий ступінь порівняння і сказати чесніший, ми просто додамо more. І таким чином у нас вийде more honest. Для того, щоб сказати найчесніший, ми знову ж таки додаємо означений артикль та вже most. І таким чином ми утворюємо the most honest – найчесніший. Така сама ситуація з багатоскладовими прикметниками. Візьмемо beautiful – красивий. Для того, щоб сказати красивіший, ми додамо more. Таким чином утворюємо more beautiful. Для того, щоб сказати найкрасивіший, ми додаємо означений артикль most і отримуємо the most beautiful – найкрасивіший. Також в англійській мові існує декілька прикметників, які ми називаємо неправильними. Чому? Через те, що вони мають власну форму утворення ступенів порівняння. Давайте з вами розглянемо зараз ці прикметники. Це такі прикметники, як good, наприклад. У вищому ступені порівняння буде better, а у найвищому the best. Bad, worse, the worst, far, farther, the farthest або far, further, the furthest. Many, more, the most, much more, the most, а також little, less, the least. Вам потрібно просто запам'ятати ці неправильні прикметники та їх ступені порівняння через те, що не існує жодних правил, за якими вони утворюються. Це потрібно просто запам'ятати.